Флойд Мейвезер за свою кар'єру заробив понад 1 мільярд доларів, але іронія в тому, що, здається, боксер на прізвисько Мані не вміє розпоряджатися грошима. То що, Мейвезер банкрут і тепер буде заробляти на кусень хліба, продаючи автографи на eBay? Розбираємося, що там сталося і як Флойда може врятувати заклятий ворог Мені Пакьяо. Поїхали! За свою довгу і успішну кар'єру Флойд Мейвезер заробив більше 1 мільярда доларів. Недарма він носив прізвисько Мані. Мало того, що він і так заробляв більше всіх у боксі, так за два поєдинки на фініші кар'єри він підняв понад 500 мільйонів доларів. Але надлишок грошей під час активної фази кар'єри рідко означає безбідну старість. Доведено десятками і навіть сотнями іменитих спортсменів. Що ж, схоже на те, що й найприбутковішого боксера в історії спіткали неприємності. Чутки про те, що у колишнього короля pound for pound фінансові негаразди, ходили давно. То на нього подає в суд ювелір за несплату рахунків, то його в крадіжці дорогоцінностей обвинувачує колишня, то на Флойда жаліються працівники його ж фітнес-клубу, що їх кинули на бабки і не виплачують зарплати. Але останні події можуть перерости в щось більш серйозне, ніж черговий матеріал для жовтої преси, яка любить коперсатися в брудній білизні знаменитостей. То що ж там відбувається зі статками Мейвезера? Кілька місяців тому він в соцмережах вихвалявся, що проінвестував понад 400 мільйонів доларів в нерухомість на Манхеттені, викладав фото з підписом «Ці 62 будинки тепер мої». Це мало стати відповіддю на чутки про його проблеми з грішми, які поширювались звідусіль останнім часом. Але пізніше автор авторитетного видання Business Insider Деніел Гейгер детально висвітлив всю цю історію в колонці під назвою «Флойд Мейвезер хизується угодою на 400 мільйонів, але є нюанс». Посилаючись на власні джерела, журналіст пише, що в документах на, мовляв, придбану Флойдом нерухомість в останній час не змінювались власники. Отже, або американець прибрехав, або став жертвою якоїсь оборудки. У Мейвезера знатно підгоріло. Його юристи подали в суд на видання, вимагаючи 100 мільйонів доларів за наклеп і непрофесійну роботу журналіста. Ну і звісно, куди ж в таких позовах без расової карти? Гейгера обвинувачують в расовій упередженості тому, що він начебто в своїх коментарях натякав, що Флойд в принципі не мав права мати якісь об'єкти нерухомості. До речі, у рингі світу є ексклюзивні кадри, як автор статті Деніел Гейгер відреагував на позов Флойда Мейвезера.
Hey! Lay your palm flat on that tabletop!
Чекаємо продовження, але вже зрозуміло, що вся ця історія може мати наслідки і для боксу. Якщо чутки про банкрутство Мейвезера підтвердяться і всі ці красиві кроки в ЗМІ лише для того, щоб зберігти гарну міну при поганій грі, то вангую, ми скоро побачимо 48-річного Флойда в ринзі. Можна скільки завгодно подорожувати по світу і битися в постановочних шоу проти місцевих каратистів і шоуменів, але це те саме, що збирати на Rolls-Royce українському пенсіонеру. Найкращий спосіб для Флойда швидко засіяти свій кабінет долярами, крім того, щоб стати суддею Печерського суду, зустріч зі старим знайомим і одвічним супротивником. Тим паче для реваншу з Мені Пакьяо складається доволі вдала кон'юнктура.
Пакмену і самому не сидиться на пенсії. В свої 46 років філіппінська легенда вирішила повернутись в ринг, причому не в виставкових шоу, а по-справжньому. 19 липня Мені зустрінеться з чемпіоном WBC в напівсередній вазі Маріо Барріосом. Всесвітня боксерська рада вже потурбувалася про формальності і повернула Мені в рейтинг, хоча він не бився вже 4 роки. Це не новина, що професійний бокс продовжує поступово перетворюватися на шоу-бізнес. Виведемо за дужки те, як погано Мені виглядав в минулорічному виставковому поєдинку проти японського кікбоксера Рукії Анпо. Думаю, на бій з Барріосом Пак витисне зі свого старого тіла все, що можна, і набере найкращу форму з можливих. У випадку перемоги він стане чемпіоном WBC, і тоді потенційний реванш з Флойдом за справжній титул знову стане актуальним. Пак'яо залюбки погодиться на можливість взяти реванш в такому принциповому протистоянні, а проблеми Флойда з грошима зроблять американця більш договіроздатним. Перший бій вийшов не надто видовищним і розчарував публіку? Повірте, охочих побачити реванш досі вистачає, і дідусі зможуть поповнити свої банківські рахунки, якщо не сотнями, то кількома десятками мільйонів доларів. Так що і вовки ситі, і вівці цілі. Ну, крім потенційної загрози тому самому нолику в графі поразок Флойда, який він плекав протягом кар'єри і перетворив на цілий культ. Але ж куш вартий ризику. Нагадаю, перший бій відбувся в травні 2015-го і став найочікуванішою подією в боксі за багато років. Дарма, що такий бій зі спортивної точки зору на той час вже втратив привабливості, бо був перемаринований років на 5. Тоді Флойд доволі легко перебоксував антагоніста і здобув впевнену перемогу за очками, хоча після бою Мені і жалівся на травму плеча, яка завадила йому показати кращу версію себе. Тоді бій розчарував багатьох, але головне, що задоволеними виявились всі причетні до організації. Рекордні продажі pay-per-view, рекордна виручка за продажі білетів і, відповідно, фантастичні гонорари для бійців. Як би там не було, я впевнений, що якщо чутки про проблеми американців з грошима правдиві, то в цю сторону буде вестися робота. Більше того, будь-які вкиди по цій темі і повернення Флойда до активного заробітку, навіть якщо це виставкові гастролі, опосередковано тільки підтвердять, що мані потрібні мані. А як ти вважаєш, чи відбудеться повернення Флойда Мейвезера в бокс? Пиши в коментарях свою думку, підписуйся на канал і став вподобайку. Це допоможе просуванню цього відео і розвитку україномовного каналу про бокс. До зустрічі!